Курточки мікс сорту Екстра, ціна 6 євро за кілограм, в лотику у нас знаходиться 10 кілограм. Це є мікс курточок чоловічих та жіночих. Робимо відеогляд цього лоту. Ось така курточка в формі парочки, розмір іде емочка. Так. Наступна ось така чорненька, чоловіча моделька, розмір теж елічка. Далі ось така легенька, тоненька, з капюшончиком. Розмір у нас іде Елька від бренду Крейн. Чоловіча осіння моделька. Наступна ось така червоного кольору з капюшончиком. Трішки подовжений фасончик. Розмір у нас іде, я так думаю, S або XS навіть. Наступна ось така фіолетова, теж з капюшоном. Так вона виглядає. Тепленька, осінньо-зимова, має підкладочку всередині. Розмір пише 46-й. Це є жіноча моделька. Наступна ось така чорного кольору. Ось так. Теплесенька. Розмір у нас іде також 44-й. Також жіноча моделька, така зимова осіння. Наступна ось така парочка у нас йде жіноча з капюшончиком, тепленька. Розмір М. Наступна ось така курточка. Великий розмір іде XL, подовжений, пасочок присутній, зимова осіння моделька. Розмір у нас іде, пише 42. Гарний такий фасончик на закльопочках. Ще у нас є така тонесенька моделька. Також, як сказала, осінньо-весняна жіноча. І остання ось така курточка. Ось така чоловіча, розмір XL. Цієї курточки мікс сорту Екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.